Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Стрибулевич Микола Миколайович, старший солдат, гранатометник третього механізованого відділення, третього механізованого взводу, четвертої механізованої роти, другого механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Микола народився першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Будимля Дубровицького району Рівненської області в родині вчителів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році сім'я переїхала до села Сварицевичі, де й пройшли його дитинство та юність. Він ріс допитливим, обдарованим хлопчиком. З ранніх років проявляв інтерес до математики, любив читати, малювати, захоплювався інтелектуальними іграми, був спокійним, врівноваженим, дисциплінованим. Від батька перейняв тонке почуття гумору, вмів жартувати з інтелігентністю та добротою. З віком його інтереси набули серйозного спрямування. Микола захопився кресленням і комп'ютерною технікою, що згодом визначило його професійний шлях. У двохтисячному році закінчив Сварицевицьку загальноосвітню школу першого-третього ступенів із золотою медаллю, вступив до Рівненського національного університету водного господарства та природокористування на факультет автоматизованого управління технологічними процесами. Після п'яти років навчання здобув диплом спеціаліста і розпочав роботу інженером на Рівненському заводі високовольтної апаратури. У дві тисячі шістнадцятому році Микола одружився з Іриною. Родина мешкала у місті Рівне. Через рік у подружжя народилася донечка Софійка, його найбільша радість і гордість. Дружина згадує про Миколу. Він був добрим, щирим, веселим, з гарним почуттям гумору, вірним другом, люблячим чоловіком і турботливим батьком, який обожнював свою донечку. Микола захоплювався спортом, був палким фанатом рівненського спідвею, вболівав за хокейну команду «Пітсбург Пінгвінс», стежив за матчами ен ха ел, захоплювався Формулою один та біатлоном, особливо підтримував українську збірну. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Миколу мобілізували до лав Збройних сил України. Службу розпочав стрільцем-санітаром у роті охорони Рівненського обласного Те Це Ка. Протягом року виконував завдання з охорони, а дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року був зарахований до окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Після навчання у місті Десна Чернігівської області отримав призначення на посаду гранатометника. З серпня дві тисячі двадцять третього року Микола брав участь у бойових діях на Авдіївському напрямку Донецької області. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час запеклого бою поблизу населеного пункту Красногорівка він зник безвісти разом із побратимами. Майже півтора року тривали пошуки. Лише двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року серед тіл п'ятдесяти загиблих воїнів, доставлених до Ярмолинецького відділення судово-медичної експертизи, було ідентифіковано тіло Миколи. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року його поховали з почестями. Він загинув як справжній воїн, боронячи рідну землю до останнього подиху. Його ім'я назавжди залишиться в серцях рідних Друзів, побратимів. п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за наказом номер дві тисячі двадцять три командира окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького Миколу Стрибулевича було нагороджено почесним нагрудним знаком військової частини А нуль двісті двадцять два. Незважаючи на війну, Микола залишився тим самим усміхненим, добрим чоловіком, який підтримував побратимів, надихав родину, ніколи не втрачав віри. Вічна пам'ять і слава герою!